Жнива пшениці у нашому господарстві саме в розпалі. Вже зібрали орієнтовно половину наших площ. Урожайність пшениці у нашому господарстві поки що нас радує. В середньому орієнтовно сімдесят центнерів з гектара. Є й поля, які дають більше сімдесяти, є які дають і менше сімдесяти.
І в цьому відео ми вам розкажемо, чим сьогодні живе наше господарство, як проходить процес жнив, а також про висновки цього сезону.
Одразу після збору пшениці ми проводимо лущення стерні на наших полях. На сьогодні ми це робимо агрегатом вітчизняного виробництва «Дукат». І робимо ми це для того, щоб спровокувати сходи падалиці та бур'янів, а також щоб закрити вологу, позакривати ці всі тріщини, бо, здавалося б, в нашому регіоні їх і не дуже багато, і вони не такі великі, але при жарі тридцять, тридцять п'ять, сорок градусів, яка є останні декілька тижнів, волога випаровується з землі дуже серйозно.
Слідуюча культура у нас по пшениці по технології — це ріпак. Оранку застосовувати під ріпак ми не будемо. Це традиційний обробіток, як ви всі знаєте, під посів ріпаку, але ми від нього в цьому році відказуємося. Для того ми лущимо стерню, провокуємо сходи падалиці, бур'янів та пшениці. Потім ми зайдемо або ж гліфосатом, або зробимо ще один раз лущення, подивимося на погодні умови. І будемо прямим посівом сіяти ріпак нашим посівним комплексом Омега.
І враховуючи той фактор, що в Полтавській області, де ми знаходимось останні роки, так само як і по всій Україні, вологозабезпечення все менше і менше, то ми потихеньку відходити від традиційних методів обробітку ґрунту та підготовки до посіву до більш вологоощадних. І тому прийнято рішення придбати чи то канадський агрегат Селфорд, чи то штригельну борону вітчизняного виробництва Вольту. Зараз ми глибоко вивчаємо це питання і я думаю, що найближчими днями приймемо це рішення, адже потрібно зберігати вологу, яка є в нашому ґрунті.
До речі, лущення, я не сказав, ми робимо на глибину шість-вісім сантиметрів. Цього достатньо для тих задач, які ми ставимо перед нашим лущильником. І я вам скажу, що ми не йдемо в ноутіл, але ми туди дивимося. Можливо, це назвемо якимсь е, зараз міні-тілом. Е, да, да, або стріптілом, і стараємося заощадити ту вологу, чого радимо і вам.
Або стріп-тілом.
Подумайте про це.
До речі, отака одиниця техніки має бути обов'язково на вашому полі, незалежно від того, чи це New Holland, чи це М Т З, чи це Т сто п'ятдесят, але бочка з водою обов'язково.
На ранніх жнивах так це сто відсотків.
Жнивуємо ми нашим комбайном клас Lexion чотириста вісімдесят.
Старенький комбайн, але жнивує досить якісно. Низько скошує нашу пшеницю, добре розтрушує пожнивні рештки. Втрати після комбайна в допустимих нормах, де-не-де можна знайти одненьку зернинку на полі. Також у процесі жнив задіяні три наші КАМАЗи, які перевозять пшеницю у наш склад. І у нашому господарстві ми використовуємо саме КАМАЗи, тому що, по-перше, вони заїдуть при будь-якій погоді в будь-яке поле і вивезуть зерно з цього поля. Це не стосується пшениці, це стосується більш пізніх культур, але це дуже важливо. Також наступним важливим елементом є те, що КАМАЗ у складу, чи то совок, чи то колхозник, він висипається і вверх, і в сторону без ніяких проблем. А даф висипатись у наших складах не може, бо це старі корівники, які ми реконструювали під зерносклади.
Про технологію нашої пшениці, до речі, вона називається Патрас, ми вже розповідали в окремому відео. Ми десь закріпимо зверху чи знизу. Якщо не бачили, перейдіть за посиланням і обов'язково передивіться. Але є вже ті висновки, які вже можемо зробити сьогодні. З приводу живлення. Однозначно ми будемо сіяти пшеницю із комплексним добривом. Там має бути трішки азоту, фосфор та калій. Калій обов'язково. Далі, якщо ми говоримо про весняне підживлення, по мерзлоталому будемо давати сульфат амонію і, можливо, селітру, дивлячись на стан розкущення чи стан перезимівлі нашої пшениці. А от уже підживлення, яке ми проводили по відновленню вегетації, в наступному році ми плануємо робити касом.
З приводу системи захисту, яку ми використовували в цьому році на нашій пшениці, питань до неї немає, ми нею задоволені, адже хвороб немає, шкідників немає і бур'янів на наших полях теж не було. І ми задоволені загалом результатом, адже пшениця йде другим, третім класом.
І норму висіву, яку ми плануємо в наступному році, зменшити із три і вісім мільйона, яка була в цьому році, на три з половиною мільйона.
І всі ви пам'ятаєте ту спеку, яка була в минулому році більше сорока градусів. Ми використали ці препарати на соняшнику і на сої і отримали результати три і одна тони по соняшнику і дві і дві тони по сої на круг по нашому господарству. Досить класні результати були для попереднього року, і тому в цьому році ми вирішили застосувати цей препарат і на пшеницю.
І після цього препарату в цьому році на пшениці, на тих полях, де ми застосовували препарат від Елісіт Планта, у нас врожайність більша на двісті кілограмів, якість пшениці краща і натура набагато вища. Подивимося, що буде по кукурудзі.
До речі, поки ми знімаємо відео, наше українське золото попало у бункер комбайна і вже перший бункер вивантажується у КАМАЗ. Площі під пшеницею на наступний рік ми збільшуємо, адже плануємо сіяти і в цьому році після пшениці ріпак, і в наступному році буде ріпак. Адже ріпак на сьогодні є однією з найприбутковіших культур. І навіть не дивлячись на те, що пшениця дає малу прибутковість, в поєднанні разом ці дві культури дають досить гарний прибуток з кожного гектара.
І пшениця – це дуже класна культура, і нам вона подобається, тим більше, що вона є попередником під ріпак. Але в нашому регіоні підібрати площі, на яких можна висівати пшеницю, Дуже важко через оту заразу, яку ви бачите, і ми про неї неодноразово розказували, це ваточник. І з нею поборотися можна ефективно тільки в кукурудзі або ж в сої раундапом. Ну що, поки ми знімали відео, КАМАЗ повний. Зараз сідаємо за руля і одвозимо в склад.
А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити в наших наступних інтерв'ю та який матеріал відзняти для вас. Всім гарних врожаїв!